Понад двісті п'ятдесят тонн молока щодоби перетворюється на твердий сир, йогурти, кефір, сметану, вершкове масло на підприємстві «Радивилів молоко», що на Рівненщині. Однією з основних ліній є виробництво твердого сиру. Наразі виготовляють близько п'ятнадцяти різних видів. Усе розпочинається із молока відповідної температури.
Сировар на зміні під час набору суміші в котел вносить інгредієнти необхідні: закваска, хлористий кальцій, фермент. Коли котел, котел набрався, з ферментом вимішується одну-дві хвилини і суміш залишають в стані спокою до утворення згустка. Уже по факту готовності згустка, на це проходить від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин, може бути двадцять сім хвилин, так, на його плотність перевіряє сировар, чи можна приступати до процесу порізки. Якщо можна, то він е, ріже сирний згусток, далі формує зерно, після чого це зерно випускають у форму.
Кожен сир потребує соління у спеціальних ваннах. В залежності від виду та ваги цей процес займає від однієї до трьох діб. Та чи не найголовніший етап у виробництві твердих сирів – визрівання, адже для цього необхідна відповідна температура і вологість.
Після того сир у нас знаходиться у відділенні обсушки біля двох діб, для того, щоб навелася кірка і для попередження негативних мікробіологічних процесів, таких як появи плісняви, появи м'якої кірки. Сир вакуумується. Дозрівання в камері дозрівання, в якій ми зараз знаходимося, сир перебуває від тридцяти днів і більше, в залежності від виду сиру і від заквашувальних культур, які ми використали для його виготовлення.
Та перш ніж відправити на переробку кожну партію сировини, молоко перевіряють на якість і безпечність у лабораторіях.
Лаборанти-хіміки здійснюють фізико-хімічний контроль сировини. Вони визначають е, температуру, визначається густина, визначається кислотність. Перевіряємо на фальсифікат молоко. Обов'язково перевіряємо експрес-тестами на визначення, на наявність антибіотиків у молоці. Крім того, ми працюємо з акредитованими лабораторіями, куди ми відправляємо нашу сировину і готовий продукт на визначення фізико-хімічних показників та показників безпеки.
Готова продукція зберігається на складах із відповідним температурним режимом, де щодня формують замовлення для відвантаження на регіональні склади. Увесь асортимент виробництва від молока до твердих сирів компанія реалізовує здебільшого в західних областях України, а також експортує за кордон.
Щодня ми відвантажуємо десять-п'ятнадцять приблизно машин великих. Якщо це в тонах, це може бути від ста до ста п'ятдесяти тонн щодня. Формується окремо по наших підрозділах, по наших регіональних складах. Експорт ділиться по різних напрямках, тому що, ну, перш за все, це казеїн. Казеїн – це Європейський Союз, це Польща, Німеччина, Голландія. Якщо говорити про масло і про сири, то це різні, рі-, ін-, зовсім інший спектр країн. Це азійські країни, це, для прикладу, Марокко, Азербайджан, Грузія, Цього року ми також здійснювали відвантаження в Європу. Перший раз ми відвантажували в Литву наше масло.
Історія теперішнього підприємства «Радивилів молоко» розпочалася двадцять сім років тому із сепараторного пункту, де молоко приймали, охолоджували та відправляли на переробку у Дубно. Згодом розпочали виробництво вершкового масла та казеїну. Далі розширили асортимент кисломолочною продукцією і твердими сирами. Впродовж всього часу своєї роботи намагалися оптимізовувати виробництво. В майбутньому планують продовжувати цей процес одночасно із розширенням асортименту.
В планах розширення і кисломолочного цеху, твердих сирів. Працюємо над тим, щоб максимально нові лінії були автоматизовані, ну, щоб був щонайменший вплив людського фактору.
Окрім розширення асортименту, працюють у компанії над збільшенням експортного потенціалу, адже для молокопереробних підприємств це є більш прибутково, ніж на внутрішньому ринку, особливо зважаючи на зниження купівельної спроможності населення. Підприємство підтвердило відповідність процесу виробництва молочних продуктів вимогам законодавства Є С та отримало єврономер, тобто право постачати свою продукцію до країн Європейського Союзу.